Так, знаєте, нові генерації BMW Mini електричні, вони показали, як, в принципі, треба емоційно підходити до створення електромобілів, тому що всі завжди казали, блін, як би вона класно не їхала, це бездушна електричка, не знаю, типу, не цікаво, є бенз і все, є дизель і все. Ось, будь ласка, вони показали, є купа режимів, які там, хочеш комфорт на тобі, хочеш якісь свістілки, оці штуки на моніторі на тобі, хочеш спорт на тобі, хочеш стабілізацію боку, бо тут десь валить на тобі. Коротше, iX2 – це компактний, прикольний кросовер, який дійсно BMW, який дійсно і комфортний, екстра комфортний. Я не очікував такої м'якості і при тому такого керування в ньому. Класно, класно, феноменально. Можливо, що б я хотів бачити саме в iX2, це якийсь там M50 чи щось таке. То прям була пушка петарда. По дизайну салону все супер, ковші приємно тримають, купа налаштувань, багато тканини, багато матеріалів дорогих. До дешевого пластика руки, ноги взагалі не доходять, бо його тут нема. Все є проекція, приємна дуже приборка, ергономіка. Ну, BMW, що ж сказати.
Особливості, мені здається, що круто, що це кросовер, кросовер купе, він є на базі X1, тобто ти, не дивлячись на такі маленькі, в принципі, габарити, тому що кросовер для нас компактний або там великий, це якісь великі машини. От всередині воно не відповідає дійсності, там прям дуже багато такого open space. Мені це подобається, коли ти відчуваєш себе вільно в автомобілі. А колір, тобто тут можна замовляти з тих варіантів фарб, які є, матовий колір, тобто це не плівка, і це також величезний додатковий плюс. Стосовно технічних характеристик, тут 306 конячок, а з бустом 313. Мені здається, все, що в електромобілі після 300, воно, в принципі, знаєте, ти відчуваєш таку драйвовість. По салону мені особисто сподобалося, що дуже мало механічних кніпочок, що вони зробили такий вже більш цифровий екран, і навіть ті, які були раніше у них в тачабельних функціях, вони все перевели для того, щоб люди там більше концентрувалися в одному якомусь місці. Це зручно. І екран. Мені подобається, що я бачила багато вже там BMW пропонує свої моделі, коли воно повністю йде і на пасажира, а тут все ж таки компактно для водія, тому що все одно ми автомобіль вибираємо переважно для себе. Підвіска тут така зібрана, і дійсно, якщо ти їдеш і на швидкості, і на кочках, на поліцейських, тобто перешкода вона перед собою взагалі не бачить. Тобто саме ця версія, я не знаю, як можливо в інших комплектаціях це інакше, але тут це просто, ну, чудово, і я прям отримала величезне задоволення.
Коли ти сідаєш в салон цього автомобіля, там нема цього крінжово-трешового великого монітору Tesla Style, а нормальний, класний європейський дизайн. За це я вдячний компанії BMW. Можна сказати, це класичний BMW, навіть незважаючи на те, що тут немає двигуна внутрішнього згоряння, класно рулиться автомобіль. По салону я звернув увагу на те, що BMW намагається зберегти традиції, хоча розуміє, що змінилися покоління, і зараз споживачу треба, можливо, трошки інше, але вони тримаються тих традицій, які я пам'ятаю ще в BMW 90-х і 80-х років. Оце мені подобається.